Отже, друзі, всім доброго вечора. Нагадаю, за три дні першого жовтня будемо підводити підсумки е, роботи нашої станції з новими встановленими акумуляторами, зміненою е, конфігурацією роботи полів. Тому, кому цікаво, прохання підписатись, щоб не пропустити, що ми <clears throat> за місяць згенерували, зробили і що у нас як вийшло. Отже, з приводу сьогоднішнього дня, я думаю, ні для кого не секрет, і всі ми бачили хмарну погоду з самого ранку. Е, нас це також не обійшло стороною. Весь день хмарно, близько двох годинок ми бачили всього сонечко і все. Дивіться, на ранок було близько сорока відсотків по заряду. Зараз на даний момент, ну, сімдесят візьмемо, так скажемо. сімдесят відсотків. три години працював на обігріві е, кондиціонер. дві чи три години, не пам'ятаю, працював ще, скажіть, я вам скажу, електрокамін. За день нагрів я все ж таки вирішив нагнати два бойлера, тому що на завтра взагалі не зрозуміло, що буде з генерацією. Ну, все це вмикалось не в один час, а протягом всього дня. На ранок десь годину на дев'яту ми кіловат триста, кіловат п'ятсот генерували. Коли було сонечко, чесно скажу, не дивився. Тому, ну, трішки вдалося і накопити сам акумулятор. У нас зараз восьма вечора, тобто десять кіловат з восьмої вечора ми маємо. Ну, я думаю, висадимо ми відсотків двадцять-тридцять, не більше. А от завтрашній день і в майбутньому весь тиждень, ну, буде стояти виклик. Але будемо робити відео, буду показувати, що і як. Сподіваюся, що все ж таки хоч якась генерація, хоча б на споживання будинку, можливо, буде. А можливо і ні. Ну, подивимося. Наступний тиждень все це покаже.